Доброго ранку. У нас новий день. Скажу вам, ну і нудятина в Києві.
Ну, у нас нічого не змінилося до серіал.
Жесть просто. Хочеться постійно спати, дихати нема чим.
Трек новий мікрофон на клавіші взяв, піаніно новий, будемо і один монітор.
Воду вимкнули. Що там в селі, що тут, однаково миємось, однаково купаємось, вмиваємось, якось так.
Тому там все як минулого разу, да, на саундчек ми не граємо, на концерт.
Вийшли на прогулянку. Що я вам знімаю?
Це, в принципі, мабуть, останнє питання на сьогодні. Ну, ще будуть, але
Юра зранку працює на телефоні постійно. Повезеш?
повезеш.
Кажу, що я вам знімаю, ракурс не на те, що треба. Кажу, Владислав, як так вийшло, що одна циця більша, друга менша? Він маше головою.
Він каже, не знаю, не знаю, не я, не знаю.
Нань, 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 каже. Нашли, де пісок завезли класний. Будемо сюди приїжджати. Подивіться, скільки піску. Клас! Угу. Уї! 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 Мама, ноги після картоплі болять. Уї! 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 Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Топ, топ, топ. Він, до речі, сам стояв декілька секунд, коли ти пішов за кавою.
Там.
Ой, нравиться гойдалка.
Закинь ножом, да?
Дитина в мене грається, <laughs> поки грається з кастрюлею. Я дуже давно не робила булочки, захотілося тіста. Тісто в мене якесь ідеально вийшло. Зараз буду покривати цукром, корицею і масло мазати, потім цукор з корицею. І родзинки додала, як бачите. Сподіваюсь, вийде смачно. Владислав мені допомагає вовсю. <laughs> Я купила в Аврорі ось таку штуку різати тісто. Я дуже задоволена. Вона тоді коштувала ще 25 гривень, якщо не помиляюсь. Зараз вже 40 десь так. Ось, мені подобається, але двома руками треба робити. Ось такі кренделики роблю, дивіться. І викладаю ось так.
Ось така краса в мене вийшла. Зараз треба подумати, чим ще намазати. Може і не мазати. Я спробую, <laughs> напевно. Ну, помадку якусь треба зробити. Є цукрова пудра. Зараз пару хвилин подумаю. Але так смачно тісто. Я замість масла вершкового додавала звичайне рослинне масло, але я думала, воно буде забите. Я дуже довго місила, ну а так пухкеньке. Зробила просто цукорну пудру з водою і трошки олії додала. Змішала, намазала, такий рецепт є на сінабони. Всім смачного, хто буде таке готувати. Зайшла подивитися, які є новинки в ПДПРі, і побачила, що вони зробили дуже зручно. Дивіться, є хіти продажу, оберіть свій парфюм. А хіти продажу окремо, як бачите. Потім вже йдуть жіночі, багато різних. Це тільки такими користуюсь парфюмами. Я вам залишу посилання під відео. Там буде посилання, заходьте, обирайте. Чоловіку можете ви обрати. Я Юрки завжди замовляю. Юрка тільки такими користується. Те, що замовляла Фаберлік, ми вже не використовуємо. Зараз чоловічі дойду. Бачите, скільки, боже, як багато жіночих. Якісь нові з'явилися. Я так давно не заходила на цей сайт. Зараз нові якісь ось є. Ніна Річі. Поп. Треба спробувати. Москіно мені так подобається I Love Love. Обожнюю. Марко Вентурі теж є. То вони бувають, то їх немає, розкупляють. Ось ціна, квіткове цитрусове, а ось чоловічі. Теж великий вибір, як бачите. Боже, що його вибрати? Скажіть, які вам більш всього подобаються. І гелі для душу з'явилися, я ще не пробувала їх. 250 мл 190 гривень, але ж вони як парфуми. І автопарфуми у них є, завжди були. У мене навіть є, вони в шкафу у мене висять в шафі. Ді-ді-ді. Антисептики, ну все є. Так, зараз буду обирати якісь жіночі. А ви поки напишіть, будь ласка, які вам подобаються на літо, на літо, на літо. Гуччі це, навірно. Оці Гуччі, Дюдю, Рашту. Це, навірно, буде вони, ну, свіжий квітковий, може на літо і підійдуть. Такі я ще не пробувала. Угу. Ось таку фору у нас відкрили. Така фора велика, здорова. Як бачите, купила сок, купила сушку, насіння. На вечір йдемо гуляти. Зараз.
Владік, сок будеш чи ні? Не хоче пити ні компот, ні сок, тільки водичку подавай. Що у тебе на голові, як завжди? <laughs> Не повірите, прийшла додому і забула хліба купити. З малим уже його покупала, нікуди виходить не буду, а хліб треба, бо на бутерброди <laughs> накупила всякого. Тому зараз швиденько зроблю хліб. Не знаю, вийде він у мене чи ні, тому що раніше я пекла, він виходив, получався, а потім вже якось не дуже. Саме простий роблю. Давай, да. Да, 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 да. Да, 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 да. Уі. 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 Дівчатка, хто до мене приїхав в гості? Матуся приїхала в гості. Всім привіт передає. Гарнюня сьогодні в сукні. З малим, бачите, який пісок у нас? <laughs> Жесть. Хотіла вам показати, купила ось такі кукурудзяні палички без цукру, не глазуровані, в форі є дитині давати. Вони, до речі, дуже смачні. Придивіться. 8 гривень пачка коштує. І так як буду я сама торт робити, побачила в форі такі класні пряники, дивіться. Боже, яка красота! Вони такі милі, вони такі гарні. Вирішила взяти для прикраси. Дуже гарні, ніжні. Збігала, купила піцу. Зараз з вами пообідаємо. В форі така піца цікава, з тунцем. Раніше я не куштувала, не пробувала. Вона така специфічна, але мені сподобалась. Тому беру другий раз вже.
Дивіться, як багато гулі. Ти оченятка його зазніми. Оченятка зазніми. Гулі, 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 гулі. Ой, багато гулі. Очі такі великі.
Мама приїхала, привезла малому планшет. У неї старий був планшет, Samsung такий здоровий. Залишилось тільки взяти, замовити на Аліекспресі якийсь бампер, якийсь чехол силіконовий, є з ручками, але не можу на цю модель знайти. Тому буду шукати для того, щоб він не розбив. Ну, зараз ще поки рано, я вмикала там кульки лопати, ще не дуже розумію, в телефоні лопає, але так на планшеті він ще не зрозумів, що це таке. Ось, вклали ми його спати. Десь у нас є свободного часу 45 хвилин, десь 50. І я мамі швиденько зроблю педикюр. Якраз є все під рукою.
Нігті у неї чисті, зараз просто намазюкаю <laughs> лампою. Алла, привіт! <laughs> Я, до речі, записалась на манікюр. У мене після картоплі, після села, я вам скажу, тримається тьфу-тьфу-тьфу. Золоті руки, що я можу сказати, у Алли тримається, що я тільки не дерла, не дряпала цими ногтями, тільки повідростала і все. Записалась, завтра йду до неї і будемо робити, скоріш за все, я хочу молочний, бо руки загоріли, буде класно виглядати. Ось такі справи. І, напевно, щось з нею придумаємо все ж таки, якусь акцію, якийсь конкурс. Завтра будемо думати. Ось такі справи. Так що зараз я просто вимикаю телефон, буду займатися з мамою, робити їй педикюр, потім чекати Юру, займатися малим. Покажу вам, мама замовила малому, купила, точніше, в магазині ось такі сандалі. Дуже класні. Це поки я була в селі, вона знайшла йому сандалі такі шкіряні. Вони такі гарнюні, трішки великуваті ще, але думаю, скоро він вже. На день народження точно вбуємо. Тут гарну п'яточку тримає. Ось ціна їх. 20 розмір, але великий, бачите. Ну і ці білі кеди теж вони такі на нього великуваті. Але вони добре теж на липучці застьобуються і не спадають. Він ще не сильно топає в мене. 20 розмір поки носимо. 12 сантиметрів, заміряю ніжку 12 сантиметрів. Це я купляла в Аврорі. Таку штуку ніжку дитині заміряють, дуже зручно. Ось, а тут теж 12 сантиметрів, а коли ніжку вставили, то наче велике, незрозуміло. До речі, ось так виглядає піца, але щось мамі не дуже сподобалось. Не сподобалось, так?
Нічого.
Нормально з тунцем? Ну таке, насправді відчуття, наче тунець пережували та <laughs> плюнули на піцу. Але смачно, незвичайно. На цьому буду закінчувати влог. Дякую вам за ваш лайк, за те, що підтримуєте мої відео, за те, що переглядаєте. Дуже важливо лайк поставити, щоб мої відео почали з'являтися у тих, у кого пропали. І хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Всіх міцно обіймаю і всім до наступного відео. Всім пока!